На сьогоднішній день у нас існує єдиний медичний простір. Якщо ми говоримо про полонених, в принципі, в залежності від кількості військовослужбовців та інших осіб, які будуть звільнені, ми маємо можливість розмістити їх для поглибленого медичного огляду і подальшого лікування як в визначених закладах, так і в залежності від місця обміну в будь-якому закладі Міністерства охорони здоров'я, Академії медичних наук, різних відомчих закладах. Пані Ірина говорила про програму лікування за кордоном. Я хочу наголосити, що це є державна програма, вона не потребує збирання коштів, тобто для направлення за кордон хіба на відпустку можна збирати гроші, а так Міністерством охорони здоров'я спільно з командуванням медичних сил визначено покази, які є абсолютними для направлення на лікування за кордон, щоб не склалося враження, що дуже потужна система Міністерства охорони здоров'я, Академії медичних наук та Міністерства оборони не в стані надати допомогу пораненому або хворому. Це абсолютно фінансується на сьогоднішній день державою, як медичні послуги. Ну а стосовно фінансування Міністерства оборони, ви можете подивитися звіт Міністерства фінансів і побачити, що величезні кошти на це виділяються. Що відбувається з військовополоненим? Пан Петухов, який входить до координаційного центру, він розповість етапи поводження з військовополоненими. А що стосується медицини, вони обов'язково потрапляють до лікувального закладу, де проходять поглиблений медичний огляд. Тобто цю особу оглядає 8 спеціалістів, включає хірурга, терапевта, вузьких спеціалістів, беруться відповідні аналізи, оцінюється загальний стан здоров'я, описуються травми, які вони отримали, можливо, поранення, і в залежності від цього людина або направляється на подальше лікування, або проходить військово-лікарську комісію на предмет придатності до військової служби. Вони всі, зрештою, проходять по закінченню лікування цю комісію. Зараз опрацьовуються зміни до законодавства, коли людина може звільнитися з лав Збройних сил або за станом здоров'я, або за власним бажанням, в незалежності від стану здоров'я, тому що після полону <clears throat> психологічний стан зазначених військовослужбовців є різний. Треба також розуміти, що це все ще військовослужбовці силових структур або сил оборони, тому в них є командир, який несе за них відповідальність. З ними також працюють психологи, пан Петухов більше детально на цьому зупиниться, а також відповідні служби.
Після проходження медичного огляду військовослужбовці або відправляються до частини, або додому, або на подальше лікування і реабілітацію. За показами вони можуть знаходитися навіть в профільних інститутах Академії медичних наук або відповідно до 411 постанови Кабінету міністрів, яка передбачає направлення військовослужбовців за кордон, направляються за кордон. Після лікування вони приймають рішення стосовно подальшого проходження служби і мають право на проходження певної реабілітації. Це все, що я хотіла сказати по цьому питанню. Дякую.
Дякуємо, пане Володимире, вам слово.
Дякую. Ми знаходимося, як кажуть, в полі. Наша група працює безпосередньо з військовослужбовцями, яких було звільнено. До складу входять спеціалісти різних напрямків. Наше основне завдання, відповідно до норм, які були затверджені в стандартах НАТО, це трьохетапний етап реінтеграції, який ми проводимо. На першому етапі, коли було СБУ і Головне управління розвідки повернуло нам військовослужбовців, вони проходять сортування медичне і їх направляють на другий етап, якщо немає ніяких там гострих ситуацій або немає питань з боку правоохоронних органів до військовослужбовців, вони направляються в наш центр, де з ними працюють медики, дають їм вже поглиблену медичну допомогу, медичний огляд проводять з подальшим направленням на різні реабілітаційні заходи або лікування. І працюють психологи з питань відновлення і підтримки стабілізації психічного, психологічного стану військовослужбовців. Потім ми ще забезпечуємо їх документами, різними соціальними, пояснюємо соціальні права, соціально-правові аспекти їх діяльності. На майбутнє вони планують якісь свої плани, бо дуже важко людям, які тільки що звільнилися з полону, будувати своє майбутнє. Вони залежали від тиску, залежали від системи, вони перебувають в стані дещо, який відрізняється від того, що ми звикли бачити у військовослужбовців, які просто проходили бойові дії. І для роботи з ними потрібно, ну, можуть не всі психологи, тільки ті, що пройшли відповідну підготовку. Тому ми забезпечуємо весь цей спектр послуг, зв'язуємося з військовими частинами, і ми безпосередньо якраз їх повертаємо вже або до родин, або до тих підрозділів, в яких вони проходять свою службу. Наше основне завдання – це відновлення на посаді, відновлення на службі військовослужбовця. Тобто ми Перший етап майбутніх якихось там етапів, особистісних і професійних, які задає тон і зв'язує людей, які тільки що повернулися, з тим, що їх чекає подалі.
Дякую спікерам. Шановні колеги, в кого є питання, будь ласка.
Суспільне мовлення, Олександра Новосел. Мабуть, питання до всіх і до пані Тетяни. Найчастіше, з якими проблемами зіштовхуються медичними військовослужбовці після полону, тобто в якому вони стані, чи піддаються вони там тортурам?
Ну, в принципі, я можу дуже в загальних рисах дати відповідь на це питання, тому що ви ж розумієте, що ми не показуємо вам цих полонених і взагалі існує певні обмеження на демонстрацію поранених, тому що це, по-перше, має бути особиста згода, по-друге, з безпекових питань, по-третє, відповідні органи ще з ними працюють, якщо ми кажемо про полонених. Є різні ситуації. Є люди, які попадають до полону вже пораненими. Ці поранення запущені, медична допомога практично не надається хіба медичними працівниками, які потрапили до полону разом з ними. Там є, скажімо так, наскільки я знаю, старший лікар бараку, один з військовослужбовців сказав мені, що він був, який без медикаментів, без всього намагався надавати допомогу своїм товаришам. Але разом з тим, якщо людина не була поранена, в неї, звичайно, кахексія, тобто вони страждають від недоїдання. Це можуть бути торакальні, абдомінальні поранення, застарілі переломи, які, ну, мінімально можуть бути якась допомога надана, тобто накладений гіпс, але ніякого виправлення, ніякого догляду, ніяких медикаментів здебільшого вони не отримують. Якщо це військовослужбовці, які мали якесь відповідне звання, але або займали якусь позицію, дуже часто є застарілі травми, які викликані насиллям, мається на увазі, їх били. В загальному це все.
Втрата зору. Втрата зору.
Ну, втрата зору – це застаріле поранення, яке не лікувалося.